За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові чотири рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був обласний центр.
Було пошкоджено одна багатоповерхівка, декілька приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, автівки. За минулу добу, на щастя, не було постраждалих внаслідок обстрілів.
Під атаками армії Російської Федерації минулої доби були і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Це Бериславська, Новоолександрівська та Тягінська. Минулої доби ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Золоту Балку та населений пункт Отрадокам'янка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
За повідомленням поліції Херсонської області, двадцять четвертого березня вранці поблизу села Новоберислав виявили тіло сімдесятиоднорічного чоловіка, який, ймовірно, загинув унаслідок скидання вибухівки з російського безпілотника. Загалом за минулу добу російські військові обстріляли одинадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсонщина.